Але Бог не залишив людей у цій біді. Світу явлена надія вічного життя. Єнох, узятий живим на небо. Дорога до безсмертя відкрита. Але питання: для кого? В історії є досить відома людина Авраам. Зі своєю дружиною він пережив надприродне омолодження. У 90-річному віці безплідна Сарра, будучи однією з найкрасивіших жінок світу, народжує сина. Її чоловіку 100 років. Секрет їхнього омолодження видно у їхніх життєвих принципах. Обираючи наречену своєму синові, довгожитель керувався правилом: вона має бути зі свого народу, а не з чужого. Чому така категоричність, коли довкола стільки красивих дівчат? Багато народів поєднувалися з прибульцями. Їх називають богами народів, НЛО, занепалі ангели. Вони породжували рефаїмів від земних жінок. Творець дав наказ не з'єднуватися з цими народами, не блудити і не вступати в контакт. Зрозуміла категоричність Авраама. Якщо ваша дитина захоче з'єднатися з напівлюдиною, ви будете раді? Це давало збій генетики. А від Авраама почався славний рід, з якого походить Спаситель світу Ісус Христос.